Всім привіт! Як я обіцяла, сьогодні хочу показати свій город. Ну, <laughs> не дивуйтеся, трошки я не встигаю за ним слідкувати, тому що то світла немає, то дуже жарко. Так, це в мене цибуля, вона вже лягла, її вже потрібно витаскувати. Ну, до речі, цибуля непогана. Дивіться, яка класна. Це ранній сорт. Це у мене помідорчики. Вже ось мені зробили, бачите, таку конструкцію металеву. Ось так вона. І потім, коли я сажаю, о, котик мій прийшов, привіт! Коли я сажаю, я потім підв'язую помідори до ниточки і ось так обплітаю об вірьовочку, і вони собі плетуться. Тому що, да, о, Ронька щось хоче від мене. Да, поздоровайся. Да. <laughs> Щось вже хоче від мене. А за ним у нас іде грядка огірочків. Вже почались у нас огірочки. Зараз покажу десь. О, дивіться. Все, вже почалися наші огірочки. Цвітуть, квітнуть. О, все, сьогодні будемо обривати. Вчора я зірвала перший огірочок. Ну, а сьогодні вже буде, мабуть, більше, набагато більше. А, тут у нас теж цибуля, це, здається, середня, а це картопля. Шикарно вже копали молоду картоплю. А ось у нас, ось, бачите, лопата ще стоїть. А це наша бірта. Коли ми вмикаємо полив нашого городу, я потім покажу, вона бігає, і цього разу чомусь вона вирішила побігати по картоплі. Вона поламала нам всю картоплю. Ну, нічого страшного, вона вже є, ми її з'їмо. Це теж помідори. Повертаюсь. О, часник потрібно вже виривати. Так, дивіться, бачите, от я вириваю, завжди залишаю пару таких стрілок. І як тільки вони вирівнюються, десь днів через п'ять я вже починаю виривати часничок. Значить, він поспів. Дуже, ось тут ще один на пробу, він ще, бачите, такий нагнутий. Тому почекаємо ще трошечки. Бур'яну, мама мія. Ну ладно, скоро вирву і все вирветься разом з бур'янами. Так, а це у нас сині помідори. Он, бачите, які вони. Ну, вони такі смачнючі.
Вообще. О, о, ой. <laughs> Бачите, вас вітає Роні. Да, тільки по огіркам мені не катайся. А, це теж тут багато, ну потім я вам ще покажу, як вони будуть спіти. А, це сортові помідори, тому я а, такі ефки не сажаю, тільки сортові. О, це вже, мабуть, теж Берта поклала мені цибулю. Це теж, ну це, здається, пізня, не пам'ятаю. Так, це теж помідори, а це кабачки і цукіні. Але в цьому році щось мене, мені чи збрехали. Вон тільки один кущик, бачите, цукіні, а все остальне кабачок. Ну, нічого страшного. Кабачків буде в цьому році просто завались. Будемо робити ікру. А взагалі я дуже люблю, і вся моя сім'я любить запечені в фольгі і або на мангалі, або в духовці. А потім ціляком запікаємо і потім розрізаю, солю і олійкою поливаю пахучою такою. Це смакота. Так, вон, бачите, теж такі маленькі помідорчики. Он вже. Скоро, скоро, скоро. Це в нас перець. Але я в цьому році спорола таку трошечки помилку, ну, вже не як буде. <laughs> Висадила е- гострий перчик, ще й бур'ян. Бачите, воно огоньок, гострий перчик, він вже є. І я висадила разом з звичайним. Тому боюся, що <laughs> буде пере... переопилення. Ну, нічого страшного. Так, тут сплош... теж перець, але сплошний бур'ян. А це я на подоконнику вирощувала ось такі а, кімнатні помідори, але вони якось не пішли, я їх висадила в город. <laughs> Дивіться, скільки ягідок. Скоро вже поспіють, такі маленькі. Ось такий у мене огород. А, до речі, хотіла розказати ось про цю затіняючу сітку. Вообще, штука шикарна. Рекомендую, тому що в таку жару, як у нас зараз, ну, просто неймовірна жарюка, то, ну, бачите, вони відчувають себе дуже-дуже класно. Помідори, гірки. Раніше б вони, ну, взагалі, да, став на проході, були б такі зав'явші листочки, ну, їм жарко. От. А з цією затіняючою сіткою, ну, взагалі, вообще класно. Та й самому можна ходити в тіньочку. І супер.
Ось такий в мене огородик. Ну що, підемо до курочок? Курочки. Розкажу пред-, предісторію. Бачите, курочки у нас навіть з кондиціонером живуть. А взагалі-то це, як коли ми будувались, це був вагончик для будівельників. Там вони жили, собі понастроїли, ну і так воно залишилось. Взагалі воно підлягає демонтажу. Ну, але поки, <laughs> поки почалася війна, ми вирішили таким чином використати це приміщення як курятничок. Ми доробили, зараз пройдемо сюди, доробили потім ось таку, ну там вони живуть, зараз ми зайдемо, я покажу. А ось це ми добудували м, такі а, прогулянка для них. І зимою, і літом вони, це зараз через сітку, ось, дивіться, мої курочки. Скажіть привіт! І це така вигульна частина, вона досить велика. Ну, ми так зробили, не знаю для чого, ну, зато їм воля. Вона закрита повністю ось тут сітки, ну, ось такі сіточки, бачите, вони такі пластикові. Каркасик зробили, і тут вони гуляють. Зимою теж вони виходять, двері ми їм закриваємо на зиму такою шторкою. О, другий котеня прийшло. Він тут мишок ловить. Да? Бублік? Бублік. Похудав страшне на літо. Ось так. Ну що, пішли подивимося, що всередині. Ну, але тут ми зробили, ось в передній частині, це наші запаси на зиму. <laughs> Це у нас дубові дрова для каміну, для... О, і бублик з нами йде. Для булер'яна. І ось такі брикети, рафи. Може, хто знає. Тут тона брикетів ми вже замовили і, здається, дванадцять кубів. Чого ти кричиш? дванадцять кубів дров. Це у нас їда для курочок. А, як ви замітили, я не бризкаю взагалі нічим ні на городі, і курочки у нас їдять тільки ось пшениця і кукурузка. Все, більш я ні. Ну і те, що там зі столу залишається. І зайдемо до курочок. Тут такі елітні двері, ну так вони тут і похороняться, звісно, вже. Так, це італіянські двері. О, яєчки.
Тут темновато. Звісно, тут обідрано, але це ж курятник, це насісти їхні, їда. Це на зиму така поїлка, а це зробили таку кормушечку. Туди насипають. Ну, зараз ми нею не користуємося. Ну що, а це у нас такі гнізда. Вон, дивіться, яєчки, курка ще сидить. Вона так клює. Оці білі, вони так клюються, так боляче. Зараз достанемо яєчко. Яйце. Яй... Яєчки це не тут. <laughs> О, бачите? Домашні яйця. Натуральні. Да? Ну, ось так живуть мої курочки. Досить непогано, тепло. Якщо дуже жарко, так виходжу. Якщо дуже жарко, то а, включаю кондиціонер. Все, виходимо на вулицю. Ось так живуть наші курочки. Ну, колись закінчиться війна, і ми зробимо нормальний курятничок і сарайчик. Ну, поки що ми тормознули з цією процедурами. Ну, нічого. Ну що, на сьогодні, мабуть, я буду закінчувати. До нових зустрічей, до нових відео. А я з вами прощаюсь. Люблю вас. Пока-пока. Українське небо.